Розпочинаємо засідання е, комісії з гуманітарних питань Солоницівської селищної ради. На порядку денному е, про питання, які будуть розглядатися на е, черговій вісімнадцятій сесії Солоницівської селищної ради. І перше питання про порядок денний засідання сесії сто вісімнадцятої сто вісімнадцятої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання. Доповнення будуть?
Ні.
Не буде? Хто за порядок денний, прошу голосувати. Горовчук за, Стріляна за, Марусенко за. Перше питання на розгляд нашої комісії. Про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Добрий вечір вже. Керуюча справами секретар виконкому Марина Карпенко. Е, Підготовлений проект рішення звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект подано, оприлюднено. Пропонуємо винести на затвердження на засідання сесії.
Шановні члени, немає питань?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб винести на засідання сесії звіт селищного голови? Прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за. Дякую.
Дякую.
Слідуюче питання про звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Е, Доброго дня, Марина Панасюк, заступник селищного голови. Прошу підтримати питання винесення на розгляд сесії про мій звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіт опубліковано. Якщо є питання, готова відповісти.
Були ознайомлені, питання є?
Питань немає.
Немає питань?
Дякую.
Хто за те, щоб прийняти звіт і винести на засідання сесії, прошу голосувати. Горовчук за, Марусенко за, Стріляна за. Питання розглянуте. Так, слідуюче питання про звіт роботи старост Солоницівської селищної ради.
Присутня староста Березівського старостинського округу Суганяка Вікторія Олександрівна. Звіт подано вчасно і розміщено на сайті.
Були ознайомлені. Також були звіти селищного е, старости Пересічанського старостинського округу Мартиненка, старости Вільшанського і е, Протопопівського округу Брехунченко Тетяни і е, старости Полівського старостинського округу е, Сергієнка Андрія. Питання до роботи старости?
Питань немає.
Горовчук? Немає? Хто за те, щоб винести звіт на засідання, на розгляд засідання сесії, прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за.
Питання розглянуте. Слідуюче питання про затвердження звіту роботи комунального пі- е, некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Доброго вечора. Ольга Брехунченко, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Солоницівської селищної ради «Медичний центр здоров'я плюс» Харківського району. Звіт подано вчасно за роботу підприємства дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу комісію прийняти е, звіт. Якщо є питання, готова відповісти.
Питань немає.
Члени комісії розглянули. У Горовчук питань немає? Немає. Хто за те, щоб винести звіт за, на засідання сесії, прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стрілян за. Питання розглянуте. Слідуюче питання е, про затвердження звіту про роботу Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Добрий день, директор центру Людмила Огурцова. Звіт подано вчасно, опубліковано на сайті селищної ради. Прохання підтримати винесення на розгляд сесії селищної ради. Якщо є питання, можу надати відповіді.
У мене питань немає.
Питань немає? Питань немає. Хто за те, щоб винести звіт на засідання селищної ради, засідання сесії? Горовчук за, Марусенко за, Стріляна за. Питання розглянуте. Слідуюче питання про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Добрий вечір. А, Головний бухгалтер Капрусок «Енергетик». Звіт за дві тисячі п'ятий рік подано вчасно. Всі мали змогу ознайомитися. Якщо є питання, задавайте, відповім. А взагалі прошу винести на затвердження сесії. Мій звіт.
Питань немає?
Ні, питань немає.
Шановні члени. Хто за те, щоб винести на розгляд е, сесії дане питання, прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за. Питання розглянуте. Слідуюче питання про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго вечора, начальник відділу. Звіт подано е, вчасно, розміщено на сайті. Прошу проголосувати та прийняти звіт.
Питань немає?
Питань немає.
Немає. Хто за те, щоб винести питання на засідання сесії, прошу голосувати. Горовчук за, Марусенко за, Стріляна за. Дякую. Питання розглянуте. Слідуюче питання про затвердження звіту про роботу комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради за двадцять п'ятий рік.
Доброго вечора. Начальник відділу з питань цивільного захисту Марина Абрамова. Е, Звіт е, комунального звіт про роботу комунального закладу подано вчасно. Просимо прийняти, е, просимо затвердити його, та звіт опубліковано на сайті. Всі з ним ознайомлені.
Якщо будуть якісь питання, відповім.
Питань немає.
Питань немає у членів?
Ні, питань немає.
Так, хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання? Прошу голосувати. Гаврилчук за, Марусенко за, Стріляна за. Питання розглянуто. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське житлово-комунальне експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, Антон Ващенко, директор комунального підприємства. Звіт опубліковано, якщо є питання, задавайте.
Члени комісії немає питань?
Питань немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на, зас- на розгляд сесії? Прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за. Дякую. Питання розглянуто. Слідуюче питання. Про внесення змін до стратегії розвитку Солоницівської селищної ради Солоницівської територіальної громади на період двадцять першого — двадцять сьомого років, затвердженої рішенням двадцять шостої сесії Солоницівської сесії селищної ради восьмого скликання від вісімнадцятого лютого двадцять першого року, номер двадцять один. Ми розглядали стратегію, всі з нею ознайомлені. І таке рішення – винести, внести зміни до стратегії розвитку Солоницівської селищної ради територіальної громади е, і структурним е, підрозділам, підприємствам, установам, організаціям усіх форм власності територіальної громади привести чинні, і, е, чинні та проекти нових цільових програм відповідно до пріоритетів і та операційних цілей стратегії розвитку Солоницівської сел-, Солоницівської селищної територіальної громади на період з двадцять першого по двадцять сьомий роки оновленої, а також врахувати основні її положення при розробці бюджету громади, соціально-економічного розвитку громади та щорічних місцевих цільових програм. Якісь питання будуть?
Ні, питань немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Марусенко за, Стріляна за, Горовчук за. Питання розглянуте. А також у нас є питання про внесення змін до рішення сто восьмої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер сім про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Було опубліковано. Питання є?
Питань немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за. Питання розглянуто.
Слідуюче питання про затвердження базової мережі закладів культури Солоницівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Е, Добрий вечір. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олена Калашник. Просимо затвердити переклад закладів, що включені до базової мережі закладів культури Солоницівської селищної ради на двадцять шостий рік. Це стандартне питання, розглядається кожен рік відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого жовтня двадцять першого року. У нас мережа незмінна, працює двадцять один заклад культури, це клуби, бібліотеки, музична школа і музей.
Питання є у членів комісії?
Питань немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на засідання сесії, прошу голосувати. Марусенко за, Горовчук за, Стріляна за.
Дякую.
Всі питання, які були винесені на комісії, розглянуті. Дякую за роботу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.